Що спільного в легалізації канабісу та розпродажі української землі і надр? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Сьогодні депутати Верховної Ради вчергове українців ощасливили. Надзвичайно важливий і надзвичайно необхідний закон про легалізацію медичного канабісу прийнято. За проголосувало сто сімдесят вісім депутатів від «Слуг неукраїнського народу», дев'ятнадцять депутатів від Пінчуківського голосу, десять депутатів від О П З Ж, перепрошую, Платформа за життя та мир. Вони змінили назву, і в них зразу стала проукраїнська суть. І вони зразу почали піклуватися про українців. Відновлення України дванадцять, За майбутнє сім, Довіра дванадцять. Це все бізнесмени, які в основному переслідують свої інтереси, торгуються, домовляються і так далі, і так далі. Ніхто з фракції Європейської солідарності і Батьківщини цей законопроект не підтримав. Ну, Європейська солідарність, це зрозуміло, вони ж грають на націоналізмі, а націоналізм не може сприймати те, що, власне, буде отруювати націю, тому тут виникли би певні проблеми. Але що ж таки спільного? Спільного, в першу чергу, в тому, що реалізовуються свідомо і цілеспрямовано вороги українського народу, зокрема, із допомогою корисних ідіотів, які не розуміють практично нічого, але вміють кричати гасла. От одне з таких гасел, яке кричали, наприклад, раніше в питанні розпродажу української землі і надр, що треба людям дати можливість реалізувати своє законне право. От ти приватний власник, значить, маєш можливість продати. От Володимир Зеленський, він же ж патріот, його ж серденько боліло за і болить за українських бабусь. І він в своєму виступі на першій зустрічі з громадськістю казав, як так, бабуся отримала пай і не може його продати. Треба дати можливість реалізувати це законне право. Ну, треба, вони дали можливість реалізувати. А те, що самих пайовиків було створено, розуміючи, що понад вісімдесят відсотків з них землю не будуть обробляти, а значить захочуть продати ту приватну власність, яка випадково впала їм на голову. Випадково це зусиллями президента Кучми і його зятя Пінчука, які ж першими збиралися скуповувати цю землю. Ну, бути благодійниками і дати гроші за приватну власність. Так отут так само благодійництво. Благодійництво в даному випадку полягає в тому, що прикриваючись питаннями тяжкохворих українців, яким дуже потрібне вживання наркотичних речовин для того, щоб полегшити їхній біль, страждання і так далі.
І це величезний рівень цинізму, просто величезний. Чому? Тому що цей законопроект, він не про полегшення болю для важкохворих. Він про бізнес, про багатомільярдний бізнес, який руйнуватиме народ зсередини і так і далі, тому що буде вносити його стан суспільної свідомості в такий собі стан зміненої свідомості. Ви знаєте, тим, хто а, п'яний чи накурений, ним набагато легше маніпулювати, управляти. Отак випив, покурив, ну і хіхікай. От поки ми твою землю і надра в тебе забираємо, залишки прихватизовуємо, залишки всього національного багатства, Укроборонпром також розпродаємо, Енергоатом готуємо під прихватизацію, Укрзалізницю під прихватизацію, а ти собі курни, бухни і прекрасно себе почувай. Це перше. Друге, тяжко хворі. Ви знаєте, питання того, як тяжко хворим українцям отримувати треба було медичний канабіс, це питання не закону у Верховній Раді. Це питання підзаконного акту, який міг зробити Кабінет міністрів України. Без ніяких голосувань, без нічого, просто з участю, з залученням профільних міністерств. А цей підзаконний акт повинен був полягати в розширенні переліку медичних засобів, які там додаються за рецептом відповідним категоріям пацієнтів. Один підзаконний акт. Тому ця їхня аргументація – це є величезна, величезна брехня. Знаково, що за цей, депут... за цей закон проголосували слуги неукраїнського народу, так само, як і за розпродаж землі, і соросята з пінчуківського голосу, так само, як і за розпродаж української землі. Ну, про європейську солідарність я вже, власне, сказав. От така то малята ситуація, як сказав би дід Панас, а насправді ситуація дуже-дуже сумна. Цинізм тих потвор, які реально ляльководять цими всіма процесами, які є сценаристами, а не виконавцями, він, він насправді захмарний. Серед виконавців величезна кількість просто ідіотів, які можуть дійсно думати, ну ми робимо щось хороше, ну а що тут такого, ну всі курять, ну це не наркотик, чи це легкий наркотик, чи ще щось. Питання в тому, що це змінена свідомість, і людьми зі зміненою свідомістю набагато легше управляти. І, власне, суспільства через те настільки активно споюють, насичують наркотиками, особливо вразливо до цього виступає молодь, в яких ще не окріпла психіка, не побудований життєвий шлях, не стабілізовані певні життєві принципи і так далі. В такий спосіб, власне, унеможливлюється певний народний супротив і не тільки. Ну, власне, легш, легше керувати п'яним мужиком, так би мовити.
А оп'яніння може бути як алкогольне, так і наркотичне. І так, щоб, щоб легко стало. Ми тут вас знищуємо, тут частину вашої землі забере Путін з допомогою танків і своєї орди орків московської армії там і так далі. А другу частину разом з надрами ми вас викупимо. Законно, так, законно, тому що наші маріонетки проголосують за це в Верховній Раді. А те, що Конституція є тринадцята чотирнадцята, це наплювати, це ж все законно. От така в нас ситуація. Ну, в принципі, нічого дивного, тому що насправді очевидно було, що такий стан, як є зараз, він не може довго тривати. Тобто зараз буде відбуватися або агонія, або ривок до України майбутнього. І я дуже надіюся, що ті, хто дивляться це відео, добре задумаються в голові і в своєму серці над тим, що нам необхідно зробити ривок для того, щоб вижити, для того, щоб побудувати Україну майбутнього, яку ми зможемо передати нашим дітям і нашим внукам. Інакше нас знищать. Не більше і не менше, насправді. Наступні кілька десятиліть на нашій планеті для всього людства будуть надзвичайно складними. І виживуть тільки сильні і добре організовані народи. Ми мусимо над цим задумуватися і готуватись до супротиву. В першу чергу ми мусимо зберегти землю і надра, тому що це наш економічний базис, це наш життєвий простір, і це те, на основі чого, власне, український народ може зберегти себе в часі і просторі. Дякую всім, хто дивився. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово.